Об'єм призми. Задача. Основа прямої призми ромб зі стороною вісім сантиметрів і кутом шістдесят градусів. Менша діагональ призми сімнадцять сантиметрів. Знайдіть об'єм призми. Так, ромб А Б С Д. У ромба всі сторони рівні. Кут гострий шістдесят градусів. Менша діагональ ромба лежатиме навпроти кута шістдесят градусів. Тоді менша діагональ призми буде похилою, у якої проекція менша. Тому бе один де буде саме тією діагоналлю, яка у нас сімнадцять сантиметрів. Потрібно знайти довжину бе де. Дивимося на трикутник А Б Д, він рівнобедрений, з кутом при вершині шістдесят градусів. У рівнобедреного трикутника кути при основі рівні. сто вісімдесят відняти шістдесят – сто двадцять. сто двадцять ділимо на два по шістдесят градусів. Отже, рівнобедрений трикутник А Б Д є рівностороннім, значить Б Д вісім сантиметрів. Тоді з трикутника Б один Б Д кут Б дев'яносто градусів, за теоремою Піфагора знайдемо Б Б один. А це буде висота призми. Так, корінь квадратний. І від квадрата гіпотенузи віднімаємо квадрат катета Б Д. сімнадцять у квадраті двісті вісімдесят дев'ять, вісім у квадраті шістдесят чотири. Маємо двісті двадцять п'ять під радикалом, п'ятнадцять сантиметрів. Отже, висота призми у нас є. Для того, щоб знайти об'єм призми, нам потрібно площу основи помножити на висоту. Залишилося знайти площу основи. В основі ромб, у якого сторона відома і гострий кут. Запишемо формулу площі ромба. Сторона в квадраті помножити на синус кута між сторонами.
Значить, площа нашої основи вісім у квадраті шістдесят чотири і помножити на синус шістдесяти градусів корінь з трьох на два. Тут скоротиться двійка і шістдесят чотири, матимемо тридцять два корінь з трьох. Підставимо у формулу об'єму тридцять два корінь з трьох і помножимо на висоту, яку знайшли. тридцять два помножити на п'ятнадцять, тридцять два помножити на десять, триста двадцять. І ще множимо на п'ять, тобто половина від триста двадцяти. Це сто шістдесят, чотириста вісімдесят корінь з трьох сантиметрів кубічних. Наступна задача. Діагональ прямокутного паралелепіпеда дванадцять сантиметрів і утворює з площиною основи кут тридцять градусів. Кут між діагоналлю основи та однією з її сторін шістдесят градусів. Знайдіть об'єм паралелепіпеда. Так, паралелепіпед у нас прямокутний, значить всі його грані прямокутники, значить це прямий паралелепіпед. Об'єм його знаходиться теж за такою самою формулою, як і прямої призми. До речі, призма є прямою, якщо бічні грані перпендикулярні до основи. Тобто всі бічні ребра перпендикулярні до площини основи. Так, записуємо формулу. Так, прямокутник має рівні діагоналі. Проведемо одну з них. Нехай B D. І ця діагональ утворює з однією зі сторін кут шістдесят градусів. Нехай оцей кут шістдесят градусів. Так, у прямокутника кути прямі, тут дев'яносто градусів. Сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів. Отже, кут Б у трикутнику А Б Д тридцять градусів. Діагональ прямокутного паралелепіпеда дванадцять сантиметрів і утворює з площиною основи кут тридцять градусів. Проведемо діагональ паралелепіпеда. Утворює з площиною основи кут тридцять градусів, отже, кут між похилою і площиною. Це кут між похилою і її проекцією, а проекцією похилої B один D є відрізок B D, оскільки B один B перпендикуляр до площини.
Значить, тут маємо тридцять градусів. Так, довжина діагоналі дванадцять. Пам'ятаємо таке твердження, що катет, який лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, можна усно знайти B, B один, а це висота шість сантиметрів. Потрібно знайти площу основи. В основі у нас прямокутник, треба знати його ширину і довжину. Так, потрібно знайти довжину B D. Можемо з теореми Піфагора, а можна знайти, наприклад, за косинусом тридцяти градусів з трикутника B один B D косинус тридцяти градусів це є відношення прилеглого катета B D до гіпотенузи дванадцять. Звідси B D дорівнює дванадцять помножити на косинус тридцяти градусів, а це корінь з трьох на два. Отже, шість корінь з трьох. Тепер можемо знайти катет з трикутника А Б Д. Так, давайте запишемо через функцію. Значить, косинус шістдесяти градусів. Це є відношення прилеглого катета А Д до гіпотенузи. Гіпотенузу Б Д ми вже знаємо. Нашу діагональ прямокутника. Тоді А Д шість коренів з трьох помножити на косинус шістдесяти градусів, це одна друга. три корінь з трьох. Так, і за синусом шістдесяти градусів з цього самого трикутника знаходимо довжину катета А Б. Синусом є відношення протилежного катета, є відношення протилежного катета до гіпотенузи. Синус шістдесяти градусів корінь з трьох на два. шість розділити на два – три. І корінь з трьох помножити на корінь з трьох теж три. Отже, дев'ять. Отже, площа основи, це тобто площа прямокутника, є добуток довжини і ширини двох сторін, це дев'ять помножити на три корінь з трьох.
Маємо двадцять сім корінь з трьох. І підставляємо у формулу об'єму. двадцять сім корінь з трьох і висота – це довжина відрізка B, B один, шість сантиметрів. шість множимо на двадцять – сто двадцять, і сім на шість – сорок два, сто шістдесят два корінь з трьох сантиметра кубічних. Додому дві задачі двадцять два двадцять і двадцять два двадцять три. Успіхів!